Долучимо до нашого ефіру народного депутата. Це фракція «Голос». Перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань фінансової, податкової та митної політики Ярослав Железняк. Він з нами на зв'язку. Пане Ярославе, ми вас вітаємо.
Доброго дня.
Що ж, на порядку денному, принаймні у медіа зараз пишуть про те, що народні депутати пропонують Верховній Раді обмежити сотнею тисяч гривень на місяць заробітні плати окремим категоріям осіб. Серед них, зокрема, мова йде про парламентарі, судді, прокурори, міністри, працівники Офісу президента, Національного банку і Держбюро розслідувань. Водночас, згідно із законопроектом, обмеження не застосовуються щодо військовослужбовців, а також осіб рядового і начальницького складу служби цивільного захисту. Отже, пане Ярославе, пане Андрію, по черзі щодо цієї ініціативи. Це законопроект Петра Порошенка та Юлії Тимошенко, наскільки я розумію, і вони автори. Ну і, власне, наскільки ви погоджуєтесь з такою ініціативою і 100 тисяч гривень на місяць? Наскільки я розумію, парламентарі ж не мають взагалі такої заробітної плати, там щось близько
Немає.
Дивіться, для парламентарів вважайте, що закон вже діє, можете навіть вдвічі зменшити, навіть 50 немає, тому я думаю, що тут ми не є проблемою для цього.
40.
Там є окреме питання, це апарат Верховної Ради, але не думаю, що воно цікаво буде зараз глядачам.
А апарат Верховної Ради отримує більше, ніж народний
Хочете мою...
Так.
депутат?
Так, наші помічники і апарат отримує більше.
Значно.
Ще раз, я чесно не буду тут, напевно, говорити, добре це чи погано. Все ж таки, ми були людьми, які самостійно прийняли вибір йти в парламент, да, і це політична посада, це не бюрократична посада. Але, ну, да, це є такий цікавий факт. Дивіться, хочете мою особисту думку? Я не маю ані категоричного заперечення, ані категоричної так само підтримки подібних ініціатив. Ну, дуже простий приклад. Подивіться на зарплати там, умовно, директора «Енергоатому». Ну, вона не буде великою. Вона справді не буде великою. Просто крадуть там мільярдами і спокійно виводять на офшор. І ви можете йому гривню поставити. Він буде вам доплачувати за цю зарплату, просто щоб знаходитись далі на своїй посаді і благополучно красти. І від цього, на жаль, бюджет, ну, м'яко говорячи, не виграє. Інший приклад, тут у вас в залі знаходиться мій поважний колега, друг Андрій Ніколаєнко. Ми з ним працюємо в комітеті, який в тому числі займається митницею, там, Бюро економічної безпеки, податковою. Ну, дивіться, у них зарплати дуже низькі. У деяких заступників голови митниці зарплати було 15 тисяч гривень. Но вони чомусь приїжджали в прямому сенсі на Бентлі на митницю і за свою посаду трималися так, що вже там стали в кінці цими таємними співробітниками ГУРу для того, щоб їх не звільнили.
Ну і якось от не виглядає, що він тільки на заправку свого Бентлі чи Геленвагена витрачає більше, ніж отримує цю зарплату. Тому мені здається, що тут треба трошки вкопати в суть. І якщо ми зможемо, а ми, повірте, багато чого до цього робимо разом з колегами, зупинити оце розкрадання з бюджету, це одна схема зупинена там умовно на митниці, на енергоатомі, на тіньовому там тютюновому ринку, перекриє оці всі скорочення в раз 15-20. Одна, а таких схем тисяч. Тому я б тут би більше, чесно говоря, фокусувався, ще раз, не маю ніякого там категоричного за чи проти законопроекту.
Угу. Пане Андрію, може, хочете відреагувати щодо цього законопроекту?
Я <clears throat> дуже, у мене майже співпадає з Ярославом позиція.
Будете підтримувати?
Я підтверджую те, що однозначно в цій неефективному використанню багатьох повноважень людьми, які отримують менше навіть ніж 100 тисяч гривень, крадеться у держави більше, і в ці приклади Ярослав навів. Але, і це, повірте, зовсім не популістична заява, але я підтримую, принаймні на час війни, обмеження максимального заробітку. І це, можливо, буде болюче до керівників тих чи інших державних компаній чи наглядових представників в наглядових радах, але я вважаю, що це запит, це питання справедливості. Тобто, якщо ми кажемо, що солдат, який ризикує найціннішим, що є у людини, це життям, має там отримувати чи отримує в Україні там 100 плюс тисяч, якщо це постійно бойові, там максимум набігає 150, ну 200 не набігає, наскільки мені відомо серед моїх друзів, які сьогодні служать, то не може жодний чиновник, сидячи в тилу, який йому забезпечує чи чиновник, чи можновладець, чи той, хто отримує так чи інакше з бюджету ці гроші, хай це буде набагато менша сума, ніж ту, яку можна зупинити їх крадіжки чи якусь корупцію, але це теж буде це акт справедливості. Ну як ти можеш переконати там людину, що він має йти служити, ризикувати життям, сидіти на морозі в багнюці і воювати, а хтось сидить в офісі в Києві, робить дуже важливу справу, але він не може тимчасово, тимчасово, підкреслюю, на час війни обмежити свої запити і доходи на рівні. Якщо, більш того, в мене завжди є просте пояснення, коли кажуть, ну це ж державна компанія, вона така велика, якщо в них буде маленька зарплата, вони будуть красти. Щойно сказав Ярослав приклад, маленька зарплата тих чи інших чиновників чи керівників держкомпаній, вона не призводить до, це вже питання внутрішньої самомотивації, дисципліни і контролюючих органів. Тому, але я вважаю, що якщо ти кажеш, що тобі мають платити більше, ніж там 100 тисяч гривень, які тобі, наприклад, визначила держава на час війни. Іди в приватний сектор, знайди собі більшу роботу і хай тобі там платять. Так не буде. Просто це несправедливо, і люди, це війна завжди піднімає питання справедливості, воно дуже гостро зараз стоїть.
Ну і давайте поговоримо про соціальні моменти, соціальні виплати, соціальну підтримку в нашій країні. От в нас з'явиться ще одна карта з підтримки населення, от банківська. Та? От у нас є підтримка, ми пам'ятаємо із часів ковіду. Потім з'явилася нацкешбек, тепер в нас з'являється ще Дія-карта, яка має стати єдиним місцем для всіх державних виплат, зокрема для зарплат, стипендій, соціальних виплат і власних коштів. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Федоров. Перша виплата на цю карту буде в межах проекту «Є книга». Усі поточні програми мають теж перейти саме туди, і зараз дію карту можна відкрити вже у кількох банках, які першими долучилися. Це також Приватбанк, Банк, Акорд, Глобус і Монобанк. Наразі такий перелік, можливо, буде більше. Отже, можливо, пояснити нам, що, власне, відбувається з цими картками, чому множиться їх кількість, і чи це остання карта, яку держава випускає, що це, власне, дає?
Пане Ярославе.
Пане Ярославе, як ви ставитесь до цього?
Давайте я, напевно, достатньо прямолінійно скажу. Відбувається втрата чинною владою рейтингу і абсолютно безглузді, ідіотські, популістичні ідеї, які фонтанують на різних поверхах, там з другого до четвертого в Офісі президента. Це, якщо дуже коротко, що відбувається. Чи є це картка чимось новим? Ні. Ну, я думаю, що кожна людина, яка використовує онлайн-банкінг, знає, що можна собі замовити будь-яку карту. Для чого це робиться? І тут, слава Богу, Міша правильно це підмітив, для того, щоб маркувати, на що можна витрачати гроші. Дивіться, я от справді не проти книг. Дуже часто купую за свої гроші, читаю і все таке. А у мене питання, а звідки у нас зайві гроші зараз з'явилися на зимову підтримку, щоб підтримувати книги? Або, як зараз так само абсолютно ідіотськи популістично роздали 15 мільярдів, які забрали у армії. Ще раз, у армії забрали, не гроші міжнародних партнерів. Тут деяким урядовцям треба рота не відкривати, коли вони не знають, що коментувати. У армії вони забрали. І відправили на поповнення мобільного телефону. Субсидію для всіх. Для тих, хто потребував ці гроші, а такі громадяни у нас є, і які зовсім не потребували ці гроші. На дрони і на все інше відправили 4%. І, на жаль, у цей абсолютний, безглуздий, бездарний процес роздачі грошей, він тільки продовжується. От як я до цього сказав, ми з моїм шановним колегом Андрієм представляємо податковий комітет. Нещодавно влада рекордно підняла податки для бізнесу, для чесного білого бізнесу. Ми не голосували, тому що ми порядні люди, але вони, на жаль, знайшли голос. Ну, от розумієте, яка насправді несправедливість і абсолютна шизофренічна ситуація відбувається. Влада одночасно, в один день, в прямому сенсі, рекордно забрала гроші у білого бізнесу і, до речі, у всіх громадян, тому що там і податки на зарплати піднялись значно.
І роздала ці гроші людям на поповнення, як субсидію на поповнення мобільного телефону. Ну, або от зараз як так на. Ну, пробачте, у мене якесь інше було враження про економіку взагалі, тим більше про військову економіку. Тому, ну, ще раз, можна випускати 10 карт, можна татуювання зробити, можна всім членам уряду зробити і карту, і татуювання на лобі. Але від цього ані рейтинг, ані економіка, ані, чесно говорячи, якась справедливість не покращиться.
Я, на жаль, <clears throat> вимушений погодитись на 110% своїм колегою про те, що це просто абсолютно, ну, безглуздість була роздавати ці. Я розумію, якби в нас була мир в країні і йшли якісь електоральні перегони, вже заявлені, не якісь примарні, що колись десь будуть вибори. Я б зрозумів це, що це певний політичний процес, електоральний, але зараз це було помилкове рішення.
Угу.
І дуже прикро, що у уряду, ну, не знайшлося правильних аргументів пояснити авторам цієї ідеї, що це буде некрасиво, дуже-дуже некрасиво виглядати.
Так. Ну і ще одне рішення, які викликають в людей запитання, стосуються мобільних операторів. От ще один мобільний оператор, цього разу Vodafone, раніше Київстар, анонсував зміну вартості своїх тарифів, власне, з 24 грудня. Ціна зросте, ну такий різдвяний подарунок практично, зросте у середньому вартість тарифів на 37% або на 88 гривень. Обсяг 4 пакетів послуг на 4 тижні не зміниться, водночас ціни зростуть на 70-120 гривень, залежно від пакету. Раніше, як я вже зазначив, Київстар підняв на 25% свої тарифи в середньому. Там зазначили, що на рішення вплинуло зростання обсягів споживання, економічна ситуація та витрати на забезпечення мережі альтернативними джерелами електроенергії. Отже, панове, пане Ярославе, такі суттєві підвищення відбуваються на 37%, на 25%. Як ви вважаєте, чи тут є об'єктивна необхідність, чи потрібно в це якось втручатися державі, чи є тут ознаки якоїсь змови операторів, що от вони якось одночасно практично піднімають ці тарифи?
Ну, такий маленький жарт, щоб трошки серйозність нашого ефіру розбавити. А пробачте, а хто має втручатися? Голова антимонопольного комітету, який вже
Не знаю, НКРЕКП якась. Хто в нас тарифи регулює?
Ну, я вам ще раз говорю, це тільки може антимонопольний комітет, і в даному випадку у нас, наскільки я пам'ятаю, голова антимонопольного комітету в прямому сенсі під кримінальне провадження по незаконне збагачення на 70 мільйонів вже передано в суд. Тому я щось такий собі у нас регулятор.
Неприємно.
Тепер по суті. Ну, дивіться, ну, якщо у нас держава витратила в рамках кешбеку і цей, як не пам'ятаю, як офіційна назва цього ідіотизму від Зеленського, там на зимову підтримку мільярди, Мільярди, дякую, мільярди грошей на субсидію для мобільних операторів.
Зимова підтримка.
Ну, напевно, це їх стимулює, в тому числі і трошки нарощувати і тарифи. Але з іншого боку, ну, щоб не бути популістом, ну, я, відверто говорячи, розумію, що коли ми піднімаємо податки на бізнес, а це було зроблено з грудня цього року, коли ми просимо, і це нормальне прохання, просто воно трошки в хамській формі було сформовано, операторів забезпечити безперебойну роботу з вишок під час виключення світла. І, ну, так чи інакше, вони почали це робити, справді стала ситуація краще, ну, напевно, це впливає на тарифоутворення, плюс у нас є так чи інакше девальвація. Ми рік починали з одного курсу, зараз, ну, він наближається, да, до іншого. Ну і останнє – це інфляція. Інфляцію через ідіотські всі ці рішення розігнали більше, ніж очікувалось, вона стала вже більше 11%. Ну, оператори, як і будь-який постачальник послуг або товарів, переглядає на інфляцію свої тарифи. Тому погано, але, ну, чесно, положа руку на серце, я їх розумію.
Але відсоток дуже, вибач, Олю, високий, 37 і 25%.
А вони
Це ж не на
А коли вони,
А
10%, наприклад.
пробачте, а коли вони, да, останній раз підвищили?
довго стримали до цього.
Я просто думаю, що якщо ви подивитесь на інфляцію в минулому році, по минулому подивитися на девальвацію, то це ще, ну, достатньо нормально.
І більш того, <clears throat> перше, ну я думаю, що зараз багато українців стикнулися з тим, подорожуючи по країнам Європи і беручи, ну, вимушено подорожуючи, на жаль, і беручи картки місцевих операторів, стикнулися, що вартість часто абонентських контрактів в європейських операторів вища, ніж в Україні. Тобто апріорі мобільний зв'язок в Україні був дешевше, ніж в більшості країн Європи. Це перше. Можна сказати, що в нас і рівень доходів населення набагато менший, і от воно було збалансоване. Але абсолютно правий колега, тобто це ж економіка, щось із нічого не береться. Тобто, якщо з одного боку в нас росте вартість електроенергії, якщо ми вимушуємо операторів купувати імпортні генератори за доларі, встановлювати на кожну вишку для того, щоб воно працювало, і це була така вимога влади, відповідно, гривня просідає, все це разом накопичується цей ефект. І знову ж таки, ми підняли податки, тобто ми – це Україна, держава Україна. Я голосував проти, Ярослав голосував проти, але держава прийняла рішення. Все це перекладається, так працює економіка.
Я от, власне, хотіла уточнити, а дійсно вони всі мобільні оператори підсилили свої вишки на випадок блекауту?
Не всі, але в цей процес це ж не можна одномоментно зробити.
Бо
І більш того, це процес, знову ж, давайте інше складово.
Ти, якщо посилюєш вишку, ти маєш поставити генератор. Ну, не хотілося б, але в нас їх крадуть. Тобто ти що маєш когось поставити, ще охороняти. А ця людина, скоріш за все, забронювати його ти не можеш, бо він має бути мобілізований. Ну, повірте, це зараз будь-яке виробництво або наращування будь-якої кількості працівників стикається з величезним проблемом на ринку праці. Тому банальна кількість інженерів, які можуть це обслуговувати, які потрібні для того, щоб виправляти ці речі, їх також немає. Тому є навантаження.
Мені підказують, пане Андрію, що працівники мобільних операторів 100% дозволяють бронювати.
Правильно, 100%, а потім 100% дозволяють бронювати, а потім що відбувається? Потім приймається політичне рішення, всі броні заморозили, всіх розбронювали. Потім, знову ж таки, енергетичні компанії 100% бронюємо, потім ні, цих бронюємо, ці не бронюємо. Проблема завжди, на жаль, в спілкуванні будь-якого бізнесу, особливо великого стратегічно з нашою державою, в несистемності рішень. І в тому, що ми зранку біжимо наліво, після обіду направо, і ніхто не знає, чому ми туди бігли. Ми спочатку початку вторгнення відмінили всі податки, і потім заявляли, що їх не будемо піднімати, а потім почали їх піднімати аж до рекордних. І це, ну, м'яко кажучи, викривлює реальність для будь-якого адекватного бізнесу, який щось намагається планувати, особливо залучаючи кошти ззовні. Окреме питання – це наш Нацбанк, і що він робить з інфляцією, скільки він спалив за минулий тиждень доларів, щоб утримувати курс.
1 мільярд доларів спалив.
Я знаю цифри, повірте.
Але це спалив чи це було обґрунтовано? Давайте подискутуємо.
Я вважаю, що Нацбанк, велике запитання до керівництва Нацбанку щодо їх роботи з інфляцією, прогнозування, з обліковими ставками, величезні питання і репутаційні також.
Пане Ярославе, а от ви згодні, що це 1 мільярд за минулий тиждень резервів було спалено?
Дивіться, коротше, тут дискусія, яку, напевно, нам і 2 годин не вистачить, і вона, ну, в цілому, якщо дуже-дуже спрощено, полягає в наступному. Ми взагалі хочемо стримувати інфляцію чи не хочемо? Ми, ну, взагалі будемо відпускати повністю курс чи ні? Ну, це умовно політично-макроекономічне рішення. Тому що від того вже залежить, там, витрачати нам резерви, не витрачати. Вони взагалі мають бути такі високі чи ні? Тому що, ну, це не критика там з боку мене там до наших макроекономістів, але вона звучала в тому числі з боку, наприклад, екс-керівників Національного банку про те, що, ну, не можуть під час війни бути резерви настільки високі. І відповідно, або навіть рекордно високі. І відповідно від цього вже тоді відштовхуватись там, як виходити на валютний ринок в Національному банку. Тому що, ну, <laughs> тут то теж ми спочатку боремось за низьку інфляцію, а потім Мінфін виходить і говорить: ні-ні-ні, нам це не підходить, нам треба там більше інфляція, ми тримаємо курс, не тримаємо курс, ну і багато інших процесів.
Ну,
Добре, що у нас все одно воно якось в якомусь контрольованому режимі, да, у нас не улетіло воно як в Аргентині чи в Туреччині, чи в інших країнах. Але, ну, ще раз, там є доля справедливої критики, в тому числі і до нашої макроекономічної стабільності, політики макроекономічної стабільності.
курс 42 вчора перетнув цю позначку в обмінниках, принаймні, так? Відповідно, ми рухаємося до певної девальвації гривні. Я правильно розумію, що це рішення прийнято і, відповідно, гривню трошки відпускають. Пане Ярославе, пане Андрію, хто, от, можливо, маєте дані якісь інсайдерські.
Дивіться, бюджет дивіться наступного року, все зрозуміло.
Дивіться,
Ну, там 45. Там 45.
да, в бюджеті записано 45. Ну, не секрет, що у нас інфляція, ще раз, більше, ніж планувалося. Сказати, що це якась геніальна людина є в країні, яка придумала девальвувати або укріплювати гривню, немає. Воно працює значно складніше. Але і я не вірю, що, чесно говорячи, буде як записано в бюджеті. Щонайменш за останні 20 років бюджет з курсом вгадував аж цілий один раз. І то, чесно говорячи, випадково. Але, напевно, більш виглядає, що воно буде рухатись в тому напрямку. Наскільки? Ну, не знаю. Курс 42 у нас був вже не перший раз. У нас були такі приклади. Потім повертався. Тому, ну, ще раз, там набагато більш складніше, на жаль. Якщо ви почуєте людину в ефірі вашому або будь-якому іншому, яка вам скаже конкретний курс гривні до долара прогноз, знайте, що це людина, яка нічого не розуміє в курсі утворення, тому що воно так вже не працює давно.
Угу.
Є тренд, він закладений в бюджеті. І коли я сказав, дивіться, бюджет, це я не мав на увазі, що курс буде 45. Тобто є бюджет наступного року розрахований з того, що з поступовим підвищенням курсу, що дасть можливість, можливо, збалансувати там певні гривневі надходження. От і все.
Угу.
Тому тренд такий.
Угу. Що, шановні гості, дуже вам дякуємо за те, що в цій годині були разом з нами.
Дякую вам.
З нами по відеозв'язку був народний депутат від фракції «Голос» Ярослав Железняк. Це перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань фінансової, податкової та митної політики. Дякуємо вам, пане Ярославе.